Усім великий привіт у новому відео. Всім привіт з епіцентру. Як ви зрозуміли, по праву руку у мене шпалери, а по ліву всякі комплектуючі, та карнизи, комплектуючі до карнизів, карнизи, якби все, що треба. І світло пропало. Так, появилося світло, можливо, на генераторах буде трішки якби тьмяніший вигляд. Досить багато, великий вибір. Я навіть не сподівалася, що такий великий вибір шпалер. Ну, давайте трішки пробіжимося. Є в дитячу, я бачу, в вітальню, просто такі акцентні, що можна на одну стіну наклеїти. Подивимося, скільки коштує, якщо тут є клей для шпалер, не бачу. Ну, давайте подивимося. Є великі знижки. Чому я прийшла в Епіцентр? Тому що шалені знижки і шалені знижки саме на шпалери. Так, а от і клей, вініл для шпалер. Все красиво, починається 63 гривні. Коштує ця упаковочка на 2 рулона. Ви купляєте собі шпалери і не забувайте, що потрібен клей для шпалер. Тут підготовка поверхні, що обклеюється, ви самі багато людей самі роблять собі ремонти, економлять так кошти. Так, і на Чорну п'ятницю, як бачите, є тут все вказано, що Чорна п'ятниця і супер знижки 40%, 50% на шпалери. Досить хороші знижки, поки що бачу до 50%, це дуже багато, це наполовину. Ось такі шпалери. Важко буде мені знайти якби розмір, ну вони всі якби в цілому рулони, знов пропало світло. В цілому 10 метрів. Так, ось такі фактурні шпалери вінілові, виробник Україна, українські шпалери. Ціна 642 гривні, ось ці 642 гривні. Тут інший трішечки відтінок, такий кава з молокою 455 гривень. А це ціна за рулон, а ціна була 910 гривень. І ось такі 732 гривні, а ціна була 1222 гривні за рулон шпалер. От так от, щоб краще було видно. Оці красиві. А ці 640, 624 гривні, ціна була 1040, 40 відсотків. Дуже такі фактурні, фактурні, ніби тканина і такий вибитий узор.
Де нижче розміщено, то є довжина. На російській мові написано. <laughs> Так, 10 метрів, вони всі так. Не буду я акцентувати саме там на метражі, бо вони плюс-мінус всі 10 метрів. Так, 717 гривень, ось такі. По цінам пройдемося, зрозуміли, що в рулоні плюс-мінус 10 метрів, або в цілому 10 метрів. 756 гривень, ось такі красиві. Просто покажу, які є види. Тут і мідь ніби, і золото, і срібло. Ось такі, якби акцентні, такі шпалери більше клеють на одну стіну, якби. 756 гривень. Врахуйте, що тут 40% рулон був 1260 гривень. Просто зараз неймовірно час купляти шпалери. Так, подивимося ще акцентні. Ось ці такі красиві, якби в такому стилі бароко. Такий візерунок, і на блакитному фоні золото має непоганий вигляд. Тут взагалі на темно-синьому. І ціна ось цих 642 гривні, ось цих 756, оці всі по 756, такі бежеві, 498 гривень, можливо, десь етикеточка пересунута, то, можливо, десь буде і помилкова трішки ціна, ну, в цілому має відповідати. В епіцентрі, якби плюс-мінус коректно ціни написані, 45%, ось такі. Так, по шпалерам пройдемося швиденько. Це якісь такі цікаві акцентні теж шпалери. Ось такі. З квітами, з піонами. Красиві, красиві оці. І вони не є дешеві, 1297 гривень, а вони без знижки. Тут кешбек, тут немає знижки на них. А ці зі знижкою, це взагалі, от вони такі фактурні, але білі. Вініли 841 гривня, а ціна була 1050 гривень. Так, подивимося зараз в дитячу кімнату. Під мармур. Ось такі є 1253 гривні, тут без знижки. А ми шукаємо знижечки. Так, тут все зі знижками. Більш такі однотонні, не акцентні. Шпалери в геометричний малюнок з таким тисненням, теж ніби по тканині. І ціна 780 гривень без знижки. Ці теж без знижки, але вони і так недорогі, 484 гривні.
Якби фактура стіни відображена з таким набризком. Є в сріблястому і в золотистому кольорах. От вони такі більш, тут ніби штукатурка, бачите, от наклеїв шпалери і вже 755 гривень. Так, ось такі ще є, дуже вони такі витиснені з тисненням, 750 гривень. Дитячі, в дитячу кімнату. А взагалі така хороша знижка, 316 гривень, за 264 гривні можна купити. Такі яскравенькі шпалери класні. Подивіться, які вони. Вау, просто. Різні є малюнки і недорогі. Хто робить ремонт в своїй оселі, то можна придивитися і в Епіцентрі купити непогані. Зараз пройдуся ще по шпалерам, але покажу карнизи, бо це теж дуже важливо. Так, ще треба зрозуміти, які оці трубки, які карнизи, скільки коштують, бо всякі детальки, ціна є, оці насадочки класні, що ви собі якби по боках труби оцієї, така заглушка називається. Так, це що? Це насадка з кристалом. Ось така. Ось так от вона є, 141 гривня. Оці непогані такі конусні, 141 гривня. Оці теж взагалі такі мінімалістичні, 160 гривень, ось такі. Так, багато різних є. Є в сріблі, високо, так, за 106 гривень навіть є з кристалами. Непогано, ну не знаю, хто хоче. Є без нічого, є з декором, є з кристалами різними. Тут листочок взагалі. Ось такі, але тут я ціни не бачу красиві. А це ще насадка, ще така є антик-насадка. Якби ось є малюнок, як воно має виглядати, який буде мати вигляд. Так. І тут теж є знижечка на деякі позиції. Тут 160 гривень було, а зараз дешевше. Так, вартість труб. Подивимося. Ставте на паузу, якщо для вас це важливо. Так, вартість труб відповідно до зазначених параметрів. І колір, отут вони всі є. Колір антик, сатин, та-да-та-да-та, вид, трубка, трубка гладка, трубка кручена, ви бачите. І тут 1,6 метр. А тут метраж є, щоб ви розуміли, скільки буде коштувати. 196 гривень, так, ну недорого якби. Ця трубка сама по собі не є так фантастично дорого. Ну, залежить, який ви метраж. 3 метри, то вже буде коштувати, наприклад, в діаметрі 2, діаметр 2 мм не може бути, напевне, діаметр 2 см мало би бути, чи як, не знаю. 490 гривень, 363 гривні, як більша. Тобто розберетеся, на паузу поставите, все тут написано. Трубки ось такі є кручені і є гладкі, такого великого вибору, чесно кажучи, не побачила ось цих саме трубок.
Є сріблясті, є такі от такі, якби античні більше. Така ще заглушка непогана. 167 гривень, 194 гривні, 200 гривень. Є вибір. Так, тут що? Тут тримачі. Тримачі. Теж вибираєте під колір. Є кільця 58 гривень, це за набір. Це за набір. Так, тримач. Один коштує 141 гривня. Вони всі так практично в таку ціну. Тримачі по 141 гривню. Ви не те, що купите трубу, тут ще потрібно докупити і кільця, і тримачі, і бокові заглушки. Це що? Це для пластику кронштейн. Черешня. <laughs> 26 гривень. Якась взагалі фігня страшна. По 26 гривень. Той карниз, напевне, від цього пластику впаде комусь на голову. Такі оці штучечки є, жабки з гачками, тобто барахло. Монтаж, простий та швидкий монтаж, точні заміри не вимагаються. Що це таке? Це такий універсальний гачок для штор. Для легкої штори, тюлі. Тобто отака штучка, така стрічка є. Створення багаторядного карнизу. Розбирайтеся. І до цього всього отакі теж є детальки різні. Можна такі штори, навіть тюлі автоматично, що вони рухаються. Вони отак совгаються. Так, комплект закінчення є 90, 97 гривень. Карниз стальовий, ось такий. Так, ще такі є різні. А це вже Дніпро, український виробник, 98 гривень, 86, 110 гривень. Залежить, напевно, від довжини. Ну, не напевно, а швидше всього. Бачите, от вони є різної довжини, ці карнизи. Ще ось такі, ці якби кращі мають вигляд карнизики. Так, ще такі карнизи є, щоб швидко пройтися. Недорогі. І тут знижка. Вони ніби під дерево. А карниз трубчастий черешня, то того самого виробника, що я показувала, там тримачі, закінчення. Ось такі. Ну, металеві, мені здається, що краще. Це теж, напевне, тут метал або пластик, не написано. Чи написано? Так, не написано. Виробник Україна, карниз трубчастий. А з чого він виготовлений, невідомо. А ще такі зразу є, бачите, в комплекті карниз металевий розсувний, його параметри і 320 гривень він коштує. В основному зі знижкою. Так, ціна була 800. Далі всякі Є жалюзі, якщо цікавить. В Юску теж є багато жалюзів різних. Тут бачу теж такий величезний хороший вибір, є непоганий. І вже є готові метражі, є день-ніч, я бачу, тобто різні. Тут недорого, бо знижка, ну дешевше, принаймні дешевше, ніж в Юску. 364 гривні зі знижкою, зараз 265 гривень, 367 можна купити. Різні такі. Так, оці з бамбуку, напевно, так, бамбук рулети 560 гривень, 670. Це залежить від метражу, от є метраж. І ось вони такий вигляд мають із бамбуку, ну непогані. Досить такі, і вони не є важкі, але трішки є. Треба добре закріпити їх, а кріплення зразу є в комплекті. От їхня ціна. З бамбуку рулетики є різні. Так, ще тут шпалери є різні і є різний клей для шпалер. Шпалери вінілові, як бачите, продається тут. На якій мові є теж. І тут я не те, що проти, але я знаю, що в нас заборонено, якби. Ну, нічого. Так, якби це не мої компетенції, констатую факт. Шпалери 355 гривень, клей для шпалер. Тут написано шпалери. А, це сюди от стрілочка. А цей клей 170 гривень. Такі шпалери теж під якусь штукатурку 355 гривень. Так. Клей 206 є, 355, 206. Стрілка туди, це шпалери. <laughs> Гублюся з тими стрілочками. Тут якісь такі цікаві з золотом. 355, ну тут без знижки. Теж Україна, я не побачила якихось імпортних шпалер. Саме тут в епіцентрі, в цьому. Не побачила ні польських, якби наші шпалери всі. Так, наші шпалери. Оці хороші, такі багатоколірні. Імітація якогось каменю потертого. Якби непогано. Ну, як зайшли сюди, то ще можна показати, по чому пилки. <laughs> Не тільки шпалери. Раз вже тут, трішки, можливо, не по темі, але все ж таки так. Пила по дереву 177 гривень. Ця 160 пила по дереву. Ось ця, іменно ця 160, бачу, як розміщені цінники. Не знаю, хто мене дивиться. Така 177 зі знижкою пила по дереву, 177, ціна була 210. Ось така пила. Так.
Ось вона відкрита, бо така сама, якби. І теж ціна 177. Думаю, що така сама. Кому потрібні пилочки. Так, пила по дереву. Це що? Це щось не туди, напевне. Різні є. Ця пила 133 гривні. Вони закриті, не видно. Це 589 гривень. 229. Це манюсінька така. Пилочка різати. От якраз ті карнизи, що я показувала. А як вам треба відрізати щось, то така маленька пилка пригодиться. Тільки я не бачу, де на неї ціна. Ну, прийдете, розберетеся. Є, тобто таке. Таке є. Можливо, навіть я і по темі сюди зараз вішаю. Так, по гіпсокартону рашпиль. Ось такий. Це рашпиль. Рубанок рашпиль, правильно, зараз зі знижкою 156 гривень. Ось так. Який я майстер, практично все знаю. Ну і практично все написано. Так. Це що? Лобзик ручний. Ось такий, 120 гривень без знижки. Так. Різне є. Так, подивимося, що ще є. Для гладилка є. Якби ось така. 319 гривень. Ручка зручна така, я вам скажу, не буде совгатися. Зараз зі знижкою 319 гривень, 19% знижки. А оця з дерев'яною ручкою 404 гривні. Це дорожче, бо ручка дерев'яна, а мені навпаки з пластикою здалося, що вона якісніша. Ну, краще тримати буде. Це що, гладилка ось така ще є. Вона має боки, і якби такі не прямо обрізані. Так, гладилка, жовта чорна ручка, 339 гривень. Для чого ці бочки, напишіть. Я бачу, що тут багато є з такими. Зубчаста, правильно, так, зубчиками вона. 180 гривень навіть є. Все залежить, напевно, від ручки ще плюс. Я щось тут залипла. Знаю, що це не дуже, можливо, жіноча справа, але я залипла. Терка для пінопласту. Ось так. 506 гривень. Я вам скажу, інструменти не є дешеві. Хто робить ремонт, терка, шкрибок для штукатурки. Робимо ремонти, я вам скажу. Робимо ремонти і скупляємося. І скупляємося. Так, треба класно отак от стати, зробити, щоб картинка гарна вийшла мені на прев'ю.
Що ще є цікавого? Кажіть, що показати, показуйте пальчиком. Так, є фільтри різні для захисту парів і так далі. Отакі всякі маски, 1539 гривень маска коштує. Маски теж дорогі, 840 гривень. 1037 хороша, такі респіратори. Тобто недешево все. І різні шпателі. Ну, може, я в іншому відео покажу, не знаю, чи це цікаво. Кому 32 гривні, ну шпателі ще куди не йшло по ціні. А оті різні терочки, то мега дорогі. Ось такий професіональний 65 гривень шпатель. Так, пістолети для герметику 399 гривень зі знижкою. А такий от слабший, меншенький 219 гривень. А отакий зі знижкою. Ой, він важкий. 399, а ціна була 500 гривень. Так, купа всього є. Це що? Теж шпателі різні є, що по куточкам десь. Ось такі вузесенькі є різні шпателі, є різних, є польські, а тут більше Польщі. А от шпалери, я вам скажу, трішки була розчарована, бо тільки, ну як, хотілося б різних виробників. Так, 949 гривень і так далі. Так, правило трапеції з ребром жорсткості. А що це таке? Це такий, що це таке? Якісь штучки металеві. Так, будуть писати, раз вже писали, що я чогось там не знала. Ну, не знаю. Я хочу, щоб ви написали, <laughs> якщо чесно. Може, я і прочитала, але хочеться якогось діалогу від глядачів, якогось діалогу хочеться, щоб щось писали. Дивіться, тримач. А, що тримач? Це якась отвертка. Біт 219 гривень, Велика Британія. Викрутка. Це швидше всього. От викрутка 399 гривень, а ціна була 510 гривень. Така от Велика Британія. Ось такі різні є гаджети професійні. Чоловіча, якби така робота. Чоловіче відео. Для чоловіків, для майстрів, ну і жінки теж викрутки беруть в руки, а що робити? Так, викрутка 62 гривні. Так, різне є. Пройшлися, подивилися кліщі для затискання. Це не це чи це? Це. Так, з наконечниками, втулкові наконечники, провід.
1050 гривень коштує Польща. Так, хочу зняти і показати ближче. Ось таке. Такий затискач. А що затискати? Напишіть. Можливо, там якісь проводочки електричні, швидше всього, напевно. Я думаю, це для електрики. Думаю, що так. Ну, можливо, я помиляюся. От різні є жовтенькі, різні там є штучечки. Ну, така біда коштує 1050 гривень. Це коробочка. Так, що ще є? Викрутка ручка 95 гривень. Ну, давайте всім до зустрічі у нових відео.